Путін звернувся із заявою щодо ударів, які були по території Російської Федерації, і, як ми тепер розуміємо, вже від першої особи Російської Федерації, удару у відповідь новим видом озброєння. Путін зазначив, що це дійсно російська армія випробувала нове озброєння. Щодо його заяв, давайте їх зачитаємо і буквально трішки проаналізуємо. І так, перше, це сьогодні Росія застосувала нову російську систему середньої дальності «Орешник». Ми це вже з вами знаємо і тепер знаємо назву. А, до речі, він повідомив про те, що вона з неядерною начинкою, але з гіперзвуковою, там, з, з гіперзвуковим пакетом. Наступне. Ми вважаємо, що маємо право використовувати балістичні ракети проти військових цілей в Україні. Він пояснив, що це обумовлено тим, що Британія і Сполучені Штати Америки дали дозвіл на користування ракет далекої дальності, ну це триста кілометрів, ми вже знаємо про це. Путін зазначив, що такі запуски не могли бути здійснені самостійно без прямого залучення спеціалістів з Британії і Сполучених Штатів Америки. Тому він, власне, і розглядає це як атаку, яка обумовлена і прямим втручанням Заходу. Ракети Російської Федерації атакують зі швидкістю десять махів, це два-три кілометри на секунду. Ніхто таких ракет поки що не перехоплює. Тобто він кілька разів звертає увагу на те, що такі ракети не перехоплюються. Тому заявив також і про те, що наступні удари, якщо вони будуть, вони будуть публічно оголошені і цивільне населення зможе вийти з тих регіонів, де очікується такий удар. Він це означив як гуманітарну, гуманітарні цілі і гуманітарні думки, але насправді ми розуміємо, і далі він підтвердив, що така гуманітаристика, вона пов'язана з тим, що ракети не збиваються. Тому фактично, фактично це не гуманітарні цілі, це навіть абсолютно відверта і цинічна розмова. Наступна заява. Росія й надалі випробовуватиме нові озброєння щодо тих об'єктів, які вирішить самостійно. Причому зазначено з того, що він говорив, можна зробити висновок, що поки що це буде стосуватися Поки що це буде стосуватися, відповідно, лише України. І ми це насправді розуміємо. Не йшлось прямих погроз стосовно інших країн. Хоча натяки певні на це були, проте без прямої вказівки. Ну і завершений виступ Путіна був словами про те, що відповідь завжди буде. Ми з вами розуміємо, що відбувається. Ми розуміємо, що сьогодні Путін ще підняв ставки і перетнув ще одну червону лінію. Нас так довго запевняли, що у Путіна нема чим, нема як, і червоні лінії він не перетинає. Він сьогодні продемонстрував, що червоні лінії він перетинає, завжди це робив і буде продовжувати це робити. Ми з вами змінити нічого не можемо, тому що ми делегували приймати рішення людям, які сьогодні очільники держави. Ми тим паче не здатні впливати на рішення, які приймаються в Вашингтоні, в Лондоні, в Брюсселі, в інших країнах. Ми просто не маємо цієї можливості. Бо на ці рішення можуть впливати очільники України як делеговані від українського народу. Я дуже сподіваюся, що влада, яка делегована українським народом в дві тисячі дев'ятнадцятому і дві тисячі двадцятому році під гаслами «Зупини, «Зупинимо війну» і «Домовимось з чортом лисим», буде виконувати, власне, те, що хоче український народ. Звісно, з дев'ятнадцятого року минуло багато чого. І сьогодні нам вкрай тяжко вимагати виконання тих обов'язків, які і привели нинішніх чиновників у владні кабінети. Але громадяни України продовжують бути на позиції, що вони хочуть зупинки бойових дій. Давайте подумаємо, це я звертаюсь до чиновників, до можновладців. Давайте подумаємо над тим, як зробити все, щоб зберегти, вберегти українців від такої страшної долі. Бо так може статися, що ми бачили ще не все. І те, що ми бачили, може бути тільки початком чогось ще страшнішого. Це може бути. Це може бути. А українцям скажу одне.
Станом на сьогодні ви нічого не вирішуєте. Станом на сьогодні ваша думка не здатна ніщо змінити. Але ви повинні її мати і повинні мати сміливість її висловлювати. Обережно, коректно, зважено, без істерик. Але ви повинні мати думку. І ця думка повинна бути обумовлена не марафоном, не експертами, які десь за кордоном, разом з деякими блогерами і активістами, недоторканними і заброньованими. Ви повинні розуміти, що у вас немає можливості уникнути страшної долі, якщо це станеться. Якщо ви виходите з концепції «як Бог дасть», то це лише ваш вибір. Я все ж таки схиляюсь до того, що на Бога розраховуй, а сам теж щось роби. І сьогодні, хоча ваша думка і ваше слово ні на що не впливають безпосередньо, наявність думки і форма її висловлення у вигляді коментаря, поширення цього відео, запису дуету в Тіктоці, вона буде здійснювати певний вплив на наших чиновників і на світову спільноту. Українці хочуть зупинки бойових дій. Я зараз говорю від імені мільйонів українців. Сьогодні в Тіктоці ми перетнули позначку в мільйон. І це ті люди, які хочуть зупинки бойових дій. Їх немало. Ми вже надто багато втратили, щоб ігнорувати думку мільйонів людей. Напишіть вашу думку щодо всього того, що відбувається, і ваше рішення.